Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо тему візуалізація медико-біологічних даних, а саме ми розглянемо види різних діаграм і їх створення на платформі Google Таблиці. Для того, щоб додати діаграму в таблицю, знайдіть у верхньому рядку «Вставити», обрати діаграму. Google таблиці мають різні види діаграм, такі як лінійні, площинні, стовпчасті, гістограми та секторні. Лінійні діаграми краще підходять для даних, які постійно змінюються з часом, темпи, зміни температур і так далі. Лінійні діаграми дозволяють побачити загальні закономірності в даних і зв'язок між різними точками даних у часі. Однак у випадках, коли дані не змінюються безперервно, наприклад, відповіді на опитування, гістограми краще підходять, оскільки вони забезпечують чітке та зрозуміле візуальне представлення даних. Порівняно з лінійними та стовпчастими діаграмами, площинні діаграми часто легше читати та розуміти, і їх можна використовувати для відображення інформації в більш інтуїтивно зрозумілий та організований спосіб. Стовпчасті діаграми – це простий і ефективний спосіб візуального відображення категорій даних, наприклад, розподіл значень у діапазоні категорій. Стовпчасті діаграми особливо корисні для порівняння частки категорій у генеральній сукупності та для забезпечення чіткого та інтуїтивно зрозумілого візуального представлення даних. У порівнянні з лінійними та плоскими діаграмами, стовпчасті діаграми, як правило, легше інтерпретувати та зрозуміти. Їх можна використовувати для виділення моделей і тенденцій в даних швидко і ефективно. Секторні діаграми – це графічне представлення відсотка або пропорцій і зазвичай використовуються, коли відома частка чогось. Кругові діаграми можуть бути корисними для швидкої візуалізації даних, упорядкованих у категорії або розділи. Порівняно з стовпчастими та лінійними діаграмами, секторні діаграми часто легше зрозуміти та швидко інтерпретувати, і вони дозволяють нам візуалізувати дані в більш компактний та візуально привабливий спосіб. Приклади завдань, які можуть бути реалізовані з допомогою діаграм. Для цього нам потрібно скопіювати стовпчик відділення з бази і вставити в робочу таблицю. Виділяємо стовпчик, натискаємо «Вставити» і нам автоматично дають найоптимальніший варіант – секторну діаграму. Натиснувши на діаграму, ви можете змінити її оформлення.
Це завдання складніше. Для початку нам потрібно перенести на нову сторінку стовпчики з інформацією про стать та відділення. Тепер для розрахунку ми окремо виписуємо всі види відділень: терапевтичне, інфекційне, хірургічне та гінекологічне. В гінекологічному у нас лише жінки, тому почнемо розрахунок з цього відділення. Використовуємо функцію COUNTIF. Виділяємо стовпчик відділення, пишемо у дужках гінекологічне, закриваємо дужки. Для зручності позначимо, де чоловіки, а де жінки. Далі ми знаходимо кількість жінок у терапевтичному відділенні. Для цього використовуємо функцію COUNTIFS. Виділяємо відділення в дужках терапевтичне. Потім виділяємо стать, пишемо у дужках Ж, тобто жінки. Ми отримуємо кількість жінок у терапевтичному відділенні. Для зручності можна скопіювати формулу і використовувати її для наступних розрахунків, змінюючи лише відділення і стать. Пам'ятайте, для того, щоб формула спрацювала, потрібно вписувати все так, як вказано в таблиці, з великої чи малої літери.